Дніпро-один з наступного сезону повертається додому. Своїх суперників по У П Л команда прийматиме на рідній Дніпро-арені, а не на ужгородському авангарді, як зараз. Крім того, замінить також єврокубкову прописку. Навіть якщо, не дай Боже, війна триватиме і грати в Україні й надалі не буде можливості. В такому випадку розглядається варіант переїзду із Словаччини до Польщі. Віталій Миколенко взяв участь у відкритті українського саду миру в Ліверпулі. Величезна подяка Евертону та українському футболісту Віталію Миколенку за підтримку та відкриття саду. Це так багато значить для всіх у місті та за його межами. Йдеться у заяві організації. Печерський районний суд Києва ухвалив рішення про продовження строку відсторонення Андрія Павелка від посади президента УАФ. Відсторонення продовжене до дев'ятого липня. Олега Протасова призначать виконувача обов'язки Української асоціації футболу. Захиснику Страсбура в матчі тридцять четвертого туру Ліги один проти Нанта зламали ніс. двадцятивосьмирічного Едуарда Соболя прооперують на початку наступного тижня через подвійний перелом носа. Футболіст пропустить десять днів. Він не зіграв з Ніцею та не зіграє з Труа, але повинен бути готовим до зустрічі з П С Ж двадцять сьомого травня. Півзахисник Аль-Айна Андрій Ярмоленко забив два голи у матчі двадцять шостого туру чемпіонату О А Е проти Аль-Батаї. тридцятитрирічний українець відзначився на другій та на шістдесят першій хвилині. Це його тридцять перший матч за Аль-Айн. В його активі одинадцять голів та шість асистів. Поточний рахунок чотири один на користь Аль-Айна. Це був останній тур у чемпіонаті. Аль-Айн фінішував другим. Голкіпер Реала Андрій Лунін може перейти в італійську Рому. У трансфері українця особисто зацікавлений Жозе Моуріньо. Рома хотіла б орендувати воротаря на сезон або викупити контракт за п'ятнадцять мільйонів євро, що покриває початкові витрати Реала на Андрія. У Брюге роздумують про варіант оренди українського форварда Романа Яремчука до іншого клубу. Повідомляється, що форвард хоче зрозуміти, хто працюватиме з командою у новому сезоні, а вже після цього має намір ухвалити рішення про своє майбутнє. Олександр Зінченко отримав травму литкового м'яза у матчі тридцять п'ятого туру англійської прем'єр-ліги, в якому Арсенал обіграв на виїзді Ньюкасл два нуль. Раніше повідомлялося, що захисник пропустить залишок сезону і може не зіграти за національну збірну України в червневих матчах відбору на Євро дві тисячі двадцять чотири проти Північної Македонії та Мальти. Проте головний тренер Арсеналу Мікель Артета спростував цю інформацію. Фахівця запитали, чи справді Зінченко пропустить кінцівку сезону, на що наставник коротко відповів – ні.
Атирау заявив українського форварда Максима Дегтярьова у чемпіонат Казахстану. Він виступатиме під номером сімдесят дев'ять. Дегтярьов був вільним агентом з січня, відколи залишив Тараз. У складі попередньої команди за півроку забив два м'ячі та віддав дві гольові передачі у шістнадцяти матчах. Атирау перебуває на сьомій позиції в чемпіонаті Казахстану після восьми турів. За інформацією офіційного сайту «Динамо Київ», головний тренер польського Ракова Марек Папшун, який достроково привів свою команду до звання чемпіона країни, потрапив у сферу інтересів «Динамо». Водночас про будь-які переговори чи офіційні пропозиції поки що не йдеться. Усі рішення про те, хто тренуватиме «Динамо» в наступному сезоні, у столичному клубі будуть приймати тільки після закінчення поточного сезону. Згодом польський журналіст Пьотр Слонка прокоментував інформацію, що головний тренер Ракова Марек Папшун потрапив у сферу інтересів «Динамо». За даними Слонки, Мірча Луческу залишиться в київському клубі до кінця травня дві тисячі двадцять четвертого року. Головний тренер Аль-Айна Сергій Ребров досі у списку інтересів Олімпіакоса, який шукає нового коуча. Олімпіакос планує найближчими днями активізуватися у спробах запросити українського фахівця. Команда хоче почати це робити після матчу з ПАОКом чотирнадцятого травня, який визначить, де гратиме клуб у наступному сезоні. Раніше вже була інформація, що Ребров не зацікавлений у роботі в Олімпіакосі. Щоб завжди залишатися в курсі всіх останніх новин українського футболу, обов'язково підписуйтеся на інстаграм-сторінку «Футбольна Україна». Посилання в описі. Футболістам Миная пропонували гроші за поразку. Головний тренер Миная Володимир Шаран зробив заяву напередодні матчу двадцять шостого туру У П Л проти Дніпра один. За словами п'ятдесятиоднорічного фахівця, невідомі люди пропонують футболістам гроші за злив матчів. Цитата. «Останнім часом про суддів говорять більше, ніж про сам футбол. У понеділок нас чекає важкий матч з серйозним суперником. Хочеться, щоб уболівальники побачили та насолодилися саме футболом, чесним з об'єктивним суддівством. На жаль, на матчі знову не буде системи ВАР. У ЗМІ можуть зараз згадати, що Олексій Деревінський працював на нашій грі проти Олександрії, коли суперник забив гол з офсайду. Але то скоріше була помилка бокового, ніж головного арбітра. Тому не варто на цьому загострювати увагу. Я хочу сказати про інше. Вдруге за останні два тижні нашим гравцям дзвонять невідомі люди і пропонують грати нечесно. Дзвінки були напередодні матчу проти Шахтаря, а тепер перед Дніпром один. Пропонують футболістам гроші за поразку. Судячи з усього, це люди, які заробляють на ставках чи щось таке. Ми не знаємо, хто вони, але такі реалії сучасного футболу в українській прем'єр-лізі, сказав Шаран.